Укриття, яке перетворилось на святкову залу, наповнилось особливою атмосферою радості, очікування дива та неймовірних звуків музики. Дитяча школа мистецтв провела великий святковий новорічний концерт, який став яскравим підсумком творчої праці вихованців та викладачів. Програма вечора була надзвичайно насиченою та різнобарвною. Талановиті учні продемонстрували майстерність, над якою наполегливо працювали протягом семестру. Зі сцени лунали як класичні різдвяні хіти, так і зворушливі українські колядки та щедрівки.
Спи, дитино, сину мій, буде хай тобі спокій, так до нього промовляє. Пастухи тієї ночі полі вівці доглядали, всюди тиша навкруги, впали пагорбки луги, тихо, мирно спочивали.
Юні вокалісти подарували глядачам справжній святковий настрій своїми чистими голосами. Не обійшовся концерт без мелодійної народної української пісні.
Бо моя пригода, козацька врода, як та рання роса, що вітер повіє, сонечко пригріє, роса на землю впаде.
Глядачі мали змогу насолодитися віртуозною грою солістів. Витончене піаніно, енергійна гітара, мелодійна бандура та дзвінкі духові інструменти – кожен виступ був сповнений щирих емоцій. Особливий захват викликали виступи ансамблів. Коли кілька інструментів зливаються в єдину гармонію, народжується справжня магія.
Кожен учень, який, попри хвилювання, вийшов на сцену, подарував слухачам неймовірні емоції. Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза подякував дітям за роботу, викладачам за терпіння та професіоналізм, а батькам за підтримку та віру в дітей. Наприкінці концерту дітям вручили смаколики.
Є така людина, яка допомагає діткам України. Вона музикознавиця, вона сама українка, зараз проживає у Франції. І вона вирішила, Анна Ставиченко. Пані Анна, дуже дякуємо вам. Вона вирішила вже вкотре допомогти нашій школі. Вона допомагала інструментами, ноутбуком і різними. Ще у нас вона допомагала дуже, багато нашій школі вона допомагає. І опікується вона також і передала такі солодкі сувеніри діткам на радість. І що вас слухають, чують у всьому світі. Ви великі молодці. Дякуємо вам. І привіт!
І поки в школі є такі талановиті викладачі, які могли не в самих сприятливих умовах підготувати такий концерт, скажу вам відверто, буде жива і школа, і наше місто, і наша Україна. Зі святом!
Попри святкову атмосферу, у серці кожного педагога цього вечора жила одна найзаповітніша мрія – щоб стіни школи знову щодня наповнювались дитячим сміхом і співом, звуками інструментів не через екрани моніторів, а в реальному часі.
Перед Новим роком завжди традиційно концерт новорічний. Це піднімає настрій, це налаштовує на Новий рік, дійсно. Діти задоволені, викладачі також, тому що всі готуються, це так дуже приємно. І тому цей концерт, він піднімає настрій. Я хочу всіх привітати з Новим роком, хочу побажати миру і те, щоб ми займалися в класах, і щоб наші діти розвивалися. Ну, це найголовніше. Ми їх навчаємо, і це майбутнє нашої України.
Цей вечір став для всіх присутніх не просто концертом, а справжнім острівцем світла і тепла. Слухачі, затамувавши подих, поринули у світ музики, яка має дивовижну здатність лікувати душі.
Тут більшість наших учнів першої школи і всі видаючіся, як кажуть. Тому мені приємно, що мене запросили, і приємно побачити, яких успіхів досягли наші діти. Для мене музика завжди була, є і буде. Це життя наше, це поки звучить музика, живемо і ми.
Підтримую всю музикальну школу. Настрій святковий, заряджений. Думаю, що проживемо і наступний рік.
Дякуємо насамперед керівнику, що зміг знайти таке місце, зміг організувати, підібрати людей. Дякуємо йому. А також учителям, які змогли також це підтримати його. Дитину хочемо теж віддавати в музикальну школу.
Слухачі отримали справжнє естетичне задоволення, вдячні усмішки та гучні аплодисменти не вщухали протягом усього заходу. Юні музиканти поділились враженнями від своїх виступів.
Я грав на трубі в ансамблі Sunny Jam. Я грав произведення Satin Doll, Дюк Еллінгтон. Мені дуже подобається, це дуже класно, коли ти граєш з іншими. Це драйвово дуже і класно.
На цьому концерті ми виконували такі твори, як «Закарпатські співаночки», «Вальс», «Jingle Bells» та «Merry Christmas». Усі на концерті грали дуже гарні твори, та мені сподобалось.
Я тут співала дуже гарну пісню про Святого Миколая, який приходив 6 грудня. Також мені дуже сподобався цей концерт. Він був дуже гучний та дуже гарний.
Протягом години в залі панувала атмосфера гармонії. Кожен з присутніх зміг хоча б ненадовго забути про всі тривоги та негаразди. Музика нагадала нам, що життя триває, а мистецтво – це та сила, яка дає нам натхнення рухатись вперед попри все.